Серйозний, але з веселими очима. Василь Коваль поки що пересувається на візку. Василь пішов на захист країни у другій хвилі мобілізації, боронив українські землі на Запорізькому напрямку у складі 15-ї бригади «Карадак» Нацгвардії, роти розвідки спеціального призначення. Їх підрозділ виявляв і знищував ворожі безпілотники.
Саме страшніше було, коли повертаєшся. Коли ти вийшов на завдання, ти розумієш, де ти, що ти, розумієш, як себе вести. А коли повертаєшся і саме страшно, а вдруг якийсь, як кажуть, шальний. Вроді там вижив, все нормально, а їдеш. Оце трошки мурашки по кожі.
В жовтні минулого року військовий наступив на протипіхотну міну. Пригадує, їх було по 50 штук на 10 квадратних метрах і замасковані так, що розгледіти неможливо. Коли отримав поранення, не втратив свідомість, зібрав волю в кулак і терпів біль.
Тут я в лікарні лежав, нога довго не заживала. Робили три операції, підрізали трошки. І в даний час я в цій лікарні вже будуть формувати культю, тому що є проблеми. Буде потім в протезі натирати. Це є, дуже багато є таких випадків, що тут лежать хлопці, що потрібно таку операцію робити.
Зараз військовослужбовець очікує на ще одне оперативне втручання, щоб підготувати культю до протезування. Мріє про перемогу і розуміє, як ми можемо здолати російську армію.
Коли ми всі згуртуємося, тоді ми переможемо. Ну, на даний час хочеться, щоб люди згуртувалися і війна, напевно, прекратиться. В одному єдинстві наша сила.
Після реабілітації Василь планує повернутися на роботу та займатися улюбленою справою – бджільництвом. Захисник мріє про онуків та впевнений у перемозі, адже боронять Україну найсильніші.
Звичайно, планую. Життя продовжується.
Анастасія Голошивець, Олег Смаковський, телеканал «Прямий».